She did not.
Ці ліки їй не потрібні, вона їх не просила.
Цікаво.
Якщо ви так вважаєте.
Коли я лікував Катріну, як вона була маленька, вона мала рідкісну невиліковну хворобу. У неї боліли кістки і суглоби, і їй було важко ходити, особливо після тривалих поїздок верхи. Зарадити міг лише мій тонізуючий напій.
Але вона ходить не гірше за будь-кого з нас.
І я це помітив.
То цей напій, щоб її перевірити?
Саме так. І тепер я сумніваюся, що леді Катріна є леді Катріною.
Яка чудова ідея, Утер.
Так, прогулянка верхи – найлегший спосіб нагуляти апетит перед сніданком. Я наказав сьогодні приготувати дещо особливе.
О, як це мило з вашого боку.
Я можу чимось допомогти?
Ні, я просто хотів поміняти простирадла.
Будь ласка, не соромся, на мене не зважай.
Я саме все зробив. Дякую.
Мерлін, а ти нічого не забув?
Точно.
Що з'ясував?
Там щось не так. У кімнаті дуже дивно пахне. І я впевнений, що в ліжку леді Катріна не спала. І було ще дещо.
Що?
Джонас. Коли я виходив, то помітив щось. Знаю, це нісенітниця, але у Джонаса був хвіст.
Хвіст? Ти впевнений?
Я лише краєм ока його помітив. Може, я помиляюся.
Ні-ні, я тобі вірю. Мерлін, за нею треба стежити, уважно стежити.
Як чудово отак сидіти тут поруч із вами, Утер.
It is a terrible thing to find oneself alone in the world.
Бути самотньою дуже сумно.
Suddenly.
Ця раптова самотність нестерпно жорстока.
Коли померла Ігрейна, я думав, що і моє життя скінчилося. Але пройшов час, і я звик до самотності.
Але ж з вами Моргана і Артур, з ними ви не самі.
Звичайно, це так, ви праві.
It must be hard
Напевно, важко бути і королем, і батьком водночас.
to shoulder.
Не просто нести на собі таку відповідальність. Але мені хочеться вірити, мілорде, що нам з вами не завжди доведеться бути самотніми. Ми знайдемо нове кохання, споріднену душу, яка зможе розділити з нами цей важкий тягар.
Я так само в це вірю, міледі.
Справді. Поглянь на них. А вам не здається дивним, що за короткий час їм вдалося так зблизитись? Нічого дивного. Мій батько багата і впливова людина.
Доброго вечора, мілорде. А вечір справді добрий, Гаус. У вас гарний настрій? Так.
The Lady
Леді Катріна складає вам гарну компанію. Катрина надзвичайна жінка. Це правда, ваша величносте.
That she is, sire. You may remember I treated her as a child.
Пам'ятаєте, я лікував її ще дитиною. Вона дуже мужньо бореться з хворобою.
Such courage in the face of her condition. Condition? What are you talking about?
Хворобою? Про що ти?
Oh, I thought you knew, sire.
А, я думав, ви знаєте.
I diagnosed Katrina with an incurable bone disease.
Я тоді виявив у Катріни невиліковну хворобу кісток.
Well, evidently you're wrong.
Ти, певно, щось плутаєш.
There's nothing the matter with her.
Вона виглядає цілком здоровою.
It has been a miraculous recovery, I must say.
Мушу відзначити дивовижне одужання.
I'm sorry, guys.
Гаус, на що ти натякаєш?
What are you suggesting? Oh, I'm not suggesting anything, sire.
Що ви, мілорде, я ні на що не натякаю, просто це досить дивно, вам так не здається.
It's just a little strange, that's all. The only thing I see strange is that you won't admit Sire, this is not about me.
Дуже дивно те, що ти не бажаєш визнати, що помилявся. Мілорде, питання не в мені, а в леді Катріні.
It's about The Lady Katrina is our honored guest, and you will show her that she deserves.
Леді Катріна наша почесна гостя, і ти поважатимеш її, бо вона цього заслуговує.
Мілорде, ви чимось занепокоєні?
No.
Ні-ні, нічого важливого.
Ви можете мені сказати, мілорде?
Is it
А правда, що в дитинстві у вас була страшна хвороба?
Хто вам таке сказав?
Гаус, придворний лікар, він каже, що колись вас лікував.
Yes, my lord.
Так, мілорде, він правий, але зараз вона мені вже не докучає.
What he says is true. But as you can see,
Чудово, що ви змогли видужати.
Хоч Гаус думав, що ваша хвороба невиліковна.
На щастя, лікарі можуть помилятись.
Physicians are often mistaken.
Навіть ваш славетний Гаус.
Зазвичай важкі хвороби самі не минають. Це дивовижний випадок.
I can neither deny it nor explain it.
Я не можу ні підтвердити, ані заперечити цього.
But miracles do.
Але дива часом трапляються.
After all, is it not a miracle that we should have found each other again after all this time?
Хіба не диво, що нам із вами вдалося зустрітися, не дивлячись ні на що?
And my good fortune continues.
Мені несказанно пощастило.
For you are a remarkable man.
Ви неймовірний чоловік. Утер, ви відважний, але чуйний, могутній і стриманий.
You are brave, but compassionate. You are and most you are
А перш за все, ви дуже,
very.
дуже вродливий.
Перепрошую.
Нічого, мілорде, це мені треба вибачитись.
Просто пройшло стільки часу після Ігрейни та й взагалі.
I understand completely this.
Я розумію вас краще, ніж будь-хто.
We have all the time in the world.
Я не поспішаю, у нас попереду багато часу.
Колись цей час настане. Будьте певні.